Те, що ви почуєте надалі, змінить ваше уявлення про себе, людей і світ навколо. Адже мало хто здогадується, скільки явищ зі світу тонких матерій щодня впливають на його життя. Підпишіться на цей канал, і ми починаємо. Езотерична інфляція щастя. Когось це здивує, але це факт. Якщо ви оточите себе людьми з високими вібраціями, то під час перебування у спільному колективному полі світлої енергетики ваші власні показники щастя зростатимуть. І це працює навіть через відеозв'язок. Деякі сни не символи, а прямі посилання від вашого вищого я. Якщо сон здається надто чітким і об'ємним, це не фантазія, а сеанс зв'язку з вашим вищим я. У цей момент ваша душа тимчасово виходить на інший рівень і просто показує, що буде далі, що відбуватиметься в найближчому майбутньому. Прокинувшися, ви пригадаєте побачене у вісні майбутнє, яке поки що не відбулося, але можете змінити його, скориставшися отриманою підказкою. До речі, напишіть в коментарях, чи бачили ви хоча б раз віщий сон, який згодом збувся. А ми рухаємося далі. Енергетичні борги впливають на ваші фінанси безпосередньо. Це не метафора, саме невирішені зобов'язання перед людьми або Всесвітом в цьому чи попередніх життях створюють енергетичний тягар, який довготривало блокує надходження ресурсів, доки його не буде погашено. І це причина безгрошів'я номер один, яка може блокувати всі спроби та ефекти будь-яких практик на збільшення добробуту, доки борги не буде погашено звичайними фізичними рутинними діями, вчинками та зусиллями з вашого боку. Так званий енергетичний вампір ніколи не забирає енергію у щасливої людини. Найдивовижніше, що енерговампір в принципі не може під'єднатися, якщо вібрації людини високі. Він просто не бачить її в енергополі. Тому ті, хто зберігає внутрішню гармонію, стають енергетично невидимими для всіх, хто шукає, де можна підживитися. Біополе дуже сильно реагує на наші слова. Деякі слова можуть буквально зламати ваше біополе. Чимало езотериків, включно зі мною, дотримуються думки, що неправильна фраза на публіці може створити хвилю негативу, яка здатна триматися від декількох годин аж до декількох днів. Темні сутності майже завжди приходять до вас самі, але не випадково. У більшості випадків контакт із нижньоастральними сутностями виникає через резонанс енергії людини з енергіями цих сутностей. І це відбувається повсякденно, скрізь і всюди. Особисто мені одна клієнтка розповідала, що їй темна сутність пропонувала укласти договір навіть під час сновидіння, коли розум вразливий і перебуває в неусвідомленому стані. Рекомендації тільки дві – всіляко уникати провокацій і щодня підвищувати свої вібрації різними методами.
Деякі випадкові зустрічі аж ніяк не випадкові, а підлаштовані вашим полем. Коли душа готова до певного уроку, вона створює навколо себе, так би мовити, енергетичний магніт, що буквально притягує потрібну людину. Тому іноді хтось, кого ви випадково зустрічаєте в метро, ініціює в вашому полі події на дні, тижні, місяці або роки вперед. Це кармічне зближення, і воно ніколи не трапляється просто так. Астральні подорожі можуть запускатися випадково, в тому числі у стані сильного стресу. Деякі люди виходять з тіла, навіть не усвідомлюючи цього, під час аварій або шоку. У цей момент свідомість буквально вистрибує за межі, щоб уникнути перенавантаження. Часто саме так з'являються спогади про те, що людина бачила себе збоку. Це не вигадка, а реальна енергоподія. Ваше третє око читає сигнал від електроніки. Практики стверджують, що під час медитації на третє око можна відчувати вплив Wi-Fi та енергетики гаджетів. Звісно, не всі це відчувають, але чимало езотериків скаржаться на погіршення самопочуття через поетапне впровадження п'ять джі, шість джі, сім джі тощо. Карма не завжди є поганою чи позитивною. Багато хто думає, що карма – це лише покарання чи винагорода, але насправді вона більше схожа на зворотний зв'язок. Будь-яка дія дає енергію для подальшого розвитку. Навіть помилкові кроки можуть прискорювати ваш духовний прогрес. Тобто негативний досвід часто стає вашим швидким треком для збільшення мудрості та духовного зростання. Коротка медитація спроможна ініціювати події в найближчому майбутньому. Лише декілька хвилин концентрації на бажанні здатні прискорити події у реальному житті. Досвідчені езотерики називають це експрес-матеріалізацією, і багато хто підтверджує ефект на особистому досвіді. Матеріалізація бажань працює навіть з незавершеними думками. Так само ви можете випадково запустити подію, навіть не формулюючи чітко бажання. Ваше підсвідоме записує емоційний імпульс і знаходить шлях його реалізації, навіть якщо це займе декілька місяців або років. Енергетика приміщення впливає на фінанси. Чимало з нас, і далеко не тільки практики з області феншую, переконані, що розстановка меблів і колір стін здатні буквально збільшувати або зменшувати потік грошей у нашому житті. І чимало відомих персон, до речі, заявляють, що особисто вони на цьому буквально озолотилися, а до цього, з їхніх слів, все відбувалося в житті не так вже й райдужно.
Підказки з небес можуть надходити через ес ем ес. Не завжди небесні наставники і Всесвіт звертаються до нас особисто під час медитації. Натомість, частіше через десь випадково почуті фрази або навіть ес ем ес-повідомлення ви можете отримувати ключові підказки для вашого розвитку. Зазвичай саме вище Я таким чином підтримує контакт з вами. Короткий контакт із стихіями природи змінює ауру. Достатньо кількох хвилин перебування біля водоспаду або під сильним вітром, і ваше біополе миттєво переписується. Регулярні практики з елементами природи підвищують енергетичну стійкість і настрій. Іноді це навіть ефективніше за деякі медитації, і ефект відчувається відразу, без якихось складних ритуалів. Гаджети поглинають вашу енергію. Смартфони та комп'ютери створюють невидимі енергетичні діри, відбираючи життєву силу, так звану прану. Зокрема, тривалий контакт із пристроями може знижувати інтуїцію та концентрацію. Навіть коротке очищення енергетичного простору після роботи з гаджетами в парі з практикою відновлення сили спроможне відновлювати баланс. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня!